Друзі, всім привіт! У нас сьогодні риболовля на сома. На сома з берега. Будемо ловити на донки. Ось така місцина. Зараз все розкажу, покажу. Ну і буде дуже цікаво. Ставте вподобаєчку. Ну і дивіться. Друзі, ну вже повечеріло, що виставляємося. В мене сьогодні три вудки, у Кирюхи три і у Денчика три. Коротше, будемо ловити ось такий наш табір невеличкий. Бачите? Ну, вудки ті самі, що і в предыдущому відео, просто їх три. Буде сьогодні одна вудка з підводним поплавцем і дві вудки звичайний патерностер. Ось, бачите. Ось так от. Ну і ловимо. Подивимось, що буде. Водичку добавляю, добавляю, добавляю. Друзі, ну ось наживили капусточку. Бачите, ось так от дві красунечки. Вон воно. Ну, в мене все закинуто. Вон там Денчик закидається. У нас ззаді костерок, бо комарів дуже багато. Сидимо. Така краса, бачите, Дніпро. Так, друзі, подивіться, що тут таке. Тут сарделечки жаряться, смажаться. А тут рибалка. Рибалка, рибалка. Перший підсак. Підсак, іду за підсаком. Беру підсак.
Обережно, Паша, тому що там колиться. Давай.
Давай. Давай. Ух ти, пух ти, друзі. Как увалило. Ну це да. Я надіюсь, вам чутно було.
Це у мене.
Давай.
Хвилина.
Це у тебе. Давай.
Це кохана, це святе.
Давай, бери. Заходжу.
Паш, ти в штанах, да?
Да, я в штанах, я зараз їх підтягну. Невеликий.
Ні, ну.
Ну як, друзі, паличка гнеться, бачите? Ну, тут течія, правда, така, друзі, що мама дорога зноси.
А ми тут
Я надіюсь.
Да, не дуже великий. Ух, який байкенький.
Давайте сомик.
Не дуже великий. Такий, я думаю, до п'ятерочки.
Да, пятерочка.
П'ятерочка, напевно.
Ну так сопротивляется, аж приятно.
Ну, течія сильна, ти поняв.
Форсировать не буду.
Форсировать не будемо.
Ди.
Що ви сьогодні?
О, достал, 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 иди сюда. Та ди, та що ж такое?
Може і більше.
Ди, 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 ди.
Ого, як пішов, слухай.
Та ні, це не п'ятерочка, це щось поярче.
Та ні.
Зараз зацепить шнур.
Не-не. Я сверху держу нормально.
Да.
Я просто не хочу форсировать, бо щось якось.
Та він зараз зацепить шнур оцей. Ти поняв.
Ти ж його просто опустив, я шнур не бачу, ти його.
Я його опустив шнур.
А.
Я на нього став.
Я зацепился.
Та нічого не зацепився, то я став на шнур. Ти передивись на нього. Є. Є, друзі, ну це п'ятерка залізна. Глянь. Можливо, навіть більше. Зараз ми його зважимо. Поздравляю, Денчик.
Спасибо.
Так. Все. Зараз ми його зважимо, такого красена.
Денчик сомика взяв такого.
Та, напевно, це більше, ніж п'ятерочка.
Эй, сука.
Є.
Бросай, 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 бросай.
Доставай його. Ну, давай, де там твій кантер? Ну, гарний, заліковий сом. Тобто тут без питань.
Не, ну такие, да, пятерочка, 5 с плюсом.
Ну, такий гарнюній.
5 плюс точно есть.
Ну, такий красень.
Хлопці, я думаю, майже 6.
Зараз побачимо, друзі. 6 170. Бачите? 6 170. Гарний сом.
Отлично. Що, на кукан?
Шикарний.
<laughs> На кукан.
Друзі, ну, одного впіймали. Це початок. А скільки там? Десь 11? Начало 12?
2 хвилини на першу.
А, 2 хвилини на першу вже, друзі. Так що 12 година. Ну, я так і думав. Я все три палочки перезакинув, друзі. Всі три перезакинуті. Тому чекаємо на покльовочку. Я думаю, що все ще буде. Сьогодні в мене така три вудки. Ну, якось так. Клюнув, друзі, на капустянку. Ну, ми зазвичай зараз ловимо тільки на капустянку. Тобто трошки пізніше будемо пересаджуватись там на виповзка. Не знаю.
Все буде, друзі. Не перемикайтесь, но вже все одно. Вже є сом, і сом не маленький, друзі. 6-кілограмовий сом — це не дитьо, як ловили там деякі блогери. Слухайте, я там аж ржав, як він з піною у рта там всім доказує, що це заліковий сом на 2,5 кілограми. Це просто, просто смішно. О, ще є один, друзі. Денчика невеликий, каже. Щось клює тільки справа, зліва не хоче.
Тобі там вже скоро в коментах почнуть писати, я вже там дома щось під'їдаю, походу.
Да, начнуть скоро писати.
Це вообще щось невеличке. А, та ну, конечно.
Малеча.
Ти що?
Зовсім малеча.
Ото він і дзьобав то.
Ну то він не дзьобав, да, догнав.
Що там, пісюнець?
Да, маленький, маленький зовсім.
Та такий, да. Це заліковий! <laughs>
Да. Як би сказав один хлопчик там, сказав би, це заліковий.
Так, ну подожди, ну давай нормально, ну давай нормально, давай, по-человечески я сейчас достану.
То ви просто не бачите.
Ой, да, тобі в глаз зайшло, ну.
Та ні, там рядом.
Рядом, ну.
Все, давай. До побачення. Давай. Давай, пішов, красень, пішов, красунчику. Давай, давай. От. Уйшов. Друзі. Затяни фрикцион чуть-чуть.
Може, лодку?
Затяни, давай тяни. Пробуй.
Друже, це не підйомник.
Непідйомний?
Ні, давай лодку, Паш.
Та пробуй так.
Та ні, Паш. Ні-ні-ні.
Не-не.
Надо лодку, друзі.
Ух ты, пух ты, бля.
Спокойно, не форсируй.
Да подожди. Это он уже там.
Да.
Да не, сейчас оторвет, Кирюх. Оце да.
Не-не, надо.
Поборемо. Денчик, доставай. Кирюх, смотри, я сейчас это опущу. Обходи его нахуй. Обходи. Обходи. Давай. Обходи вот эту шляпу. Фу.
Опусти.
Так. Давай.
Ух ты.
Тихо. Не спеши. Не отпускай.
Не-не, ну спокойно, спокойно.
Не отпускай фрикцион, Кирюх. Там хороший шнур, не отпускай.
Подходи сюда ближе чуть-чуть.
Ти з перчаточкою, да?
Да, я с двумя. Кирюха, этот.
Та мені тут офігенно, Пашка. Щас.
Фу-фу-фу.
Оце то ти зацепив.
Ви це бачили, друзі? Просто. Слухайте, ну це
У мене вже рука болить.
покльовка була просто знатна.
Давай, давай, давай. Та ти бачиш, як він загнув.
Да, він загнув, <laughs> загнув і пішов.
Прям ти що? Він пацан так загнув.
Ти дивись там під ногами твій сом, не стань на нього.
Та в рот йому ноги тому сому.
Та щоб ти не впав просто.
А весло взяли?
А треба взяти.
Ну да, що
Весла нема.
Тихо, бореться, бореться.
спокійно, спокійно.
Слухайте, надо, напевно, трошки этот свет потушить, мне кажется.
Тихо, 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 тихо. Тихо.
Ще місяць плаває, блядь.
Да.
Кирюх, старайся поближе підійти, бо там бровка ця, поняв?
Та я поняв.
Тяжело буде голова.
Сейчас Кирюху утянет.
Я боюсь, що він мене потягне, поняв?
Та не переживай там.
Ми тебе піддержимо.
Ми тебе підтримаємо.
Щось він так його тягне, я думаю, вообще зачем я підсаку взяв.
Ну да. Слухай, насправді щось він дуже важко йде.
Ну, не спіша, лучше поморить.
Він вже рядышком.
Я бачу, що рядишком.
Лучше поморить, чим...
Він же рядишком десь тут.
Кирюх, попробуй підійти ближе сюди чуть-чуть.
Денчик, а ну.
Бровка, ти його зараз бровку він упирається.
Да, підходь до бровки ближче.
Щоб ти міг її перекинуть, поняв? Бо тут воно і трава просто, поняв, Кирюх?
Щас, щас, щас. Ну покажись хоч. Покажи, щоб...
Та я думаю, такий зараз. О, ну він уже трошки ослаб, нормально.
Та і я трошки вже
Ти трошки теж ослаб. Ух ти, пух ти. Оце дракон, друзі.
Потихонечку, тихонечко, спокійно.
Потихонечку. Так, не спіши. Давайте виходимо потрошку. Пацак, напевно, його не бери, друзі.
Та який пацак, і куди його, він в пацак не влізе.
А може і спробувати, слухай.
Не-не-не-не-не. Я не хвоста.
Що, у тебе?
А у мене я... Так, Денчик, ти не зацепився?
Не-не-не-не.
Подивіться, який дракон. Тихо, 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 тихо. Так, тихо.
Чи все-таки попробуйте закинути?
Та ні.
Та напевно спробувати. Я не знаю, короче.
Перчатка, перчатка.
Тихо, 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 він там воно акуратно, не тяніть, не тяніть, беріть, да, перчаткою.
Паш, перчатка.
Ой.
Да-да-да.
Та одівай.
Ай, ти красунчик.
За нижню губу. За нижню губу. Подивіться, яка дура.
Вот это, конечно.
От это просто, друзі, я не знаю. Я тебе поздравляю, Кирюха.
Ти шо?
Ай, кабанюка.
Ти шо, друзі? Я не знаю, чим ми його важити будемо.
У мене культурних слов вообще нема.
Чи ж, давай його ще протягну я.
Ти шо?
Давай, наверное, тяни його подалі звідси.
Дракон такий.
Оце мамонт. Оце, друзі, мамонт.
Та де ти шо?
Подивіться.
Ай, красавчик.
Лежи, я зараз фоткаю.
Ти шо? <laughs> Ні, Кирюха, це ти сьогодні прям, ти шо, я...
Ти шо, ти шо? Кирюха, це собі за всі рибалки, короче.
Шорти, шорти, все нормально.
Шорти, да. Так.
Все. Отак от.
Короче, щоб ви, короче, понімали, ну тут бандура, я не знаю, ну тридцятка, я думаю, це 100 пудов є. Це 100 пудов.
Кукан тяни.
Какий кукан, блядь.
Йому лодку просто прив'язати, як це, як поплавок буде.
Слушай, друзі, виламало кольцо, бачите?
Кераміка.
Ні, це не кераміка, як воно називається?
Кераміка виламала. Це кераміка.
Кераміка, кераміка.
Виламала, бачите, сам кольцо не витримало.
Я забув, як воно називається, цей матеріал.
Пашка, лягай рядышком.
Катушка витримала.
Ти шо, ракета, я вообще в шорохе.
Друзі, ну це просто. Так, друзі, ну давайте поміряємо його. Короче. Ось від начала хвоста до голови 1,5 метра. Друзі, 1,5 метри. Дура. Ну така тридцятка є.
Ну він товстий.
Він товстий, да, він,
Тридцятка стопудов є.
Та гля, вигнув цей петлю.
друзі. А, петлю патерностера, друзі, глянь. Він її стягнув просто. Просто в вузелочок стягнув.
Вузелочок.
Крючочок ось такий.
В принципі, я можу вже і не закидатись.
Да, Кирюха вже може не закидатись.
Та ні, ну чого.
Та я прикалуюся.
Так а що, тут нема що за... Ету вудку нема як закидати.
Ну цю удочку, да, ті дві.
Да.
Цю вудку нема як закидати, бо там кольцю жопа, ти що. Ну, надо в лоцман заїхати, взяти, у них є такі кольця, бля. 1,5 метри. Оце дракон, друзі. Зараз ми його прив'яжемо. Так, друзі, ну ми...
Перша спроба зважити.
Перша спроба зважити.
Та ні, тут за тридцатку уже, Дэн, он не поднимается. В нем 40 с чем-то, наверное.
Не знаю, скільки є.
Скільки є, друзі, я потім напишу в коментах. 1,5 метри в ньому. Ну, дракон такий наїдений, він тут сожрав ще одного сома. Друзі, ну, коротше, прилягли. Ну, друзі, вже рибалка сьогодні дуже залікова. Це просто, це трофейний сом. Таких сомів. Друзі, з берега. Ну, це... Ну, ми його взяли. Взяли, друзі, це дуже чудово. Так що продовжуємо нашу риболовлю. Я перезакинувся. Кирюша сказав, що більше закидатися сьогодні не буде. Все вже <laughs> нічого не потрібно, коротше.
Підсікати.
Підсікати не буде, закидатися не буде. Все, можна сміло лягати спати. Ой, да. Там щось якась жаба пригає. Так що, друзі, ось так от. Звичайна донка. І все. Капустянка. Не треба видумувати велосипед там. Так що, хто вам там щось буде впарювати супероснастки, не ведіться. Катушка, до речі, від Флагман, вона нова. Як вона, Big River, да?
<clears throat> Big Fish.
А, Big Fish.
Кстати, в Кам'янському таке собі во флагмані. В Дніпрі було куплено.
В Дніпрі, да, он в Дніпрі купив. Big Fish, вона нова. А паличка, звичайно. Ой, щас. А вудка, звичайно, Salmo Blaster. 2,40 рост, до 200 грам тест, все витримала. Так що, ось якось так. Ну, ми ще... Тут пусто, да?
Угу.
Угу. Добре, друзі, дивіться, це ще не кінець. Друзі, є.
Це не як на воді, воно як важко, що достанеш.
Та підсак, напевно. Ух ти, пух ти. На затягнутому фрикціоні. Ух ти. Денчик, не спеши. Сошел. Не, не сошел. Сейчас, не виходить.
Не торопись, хай погуляє.
Та отличний сомік.
Ну, не дуже великий. Ух, який байкенький.
Пашка, то ми вже.
Хорошенький такий.
Та ми вже привикли, да, що треба отаких, щоб клювали. Так що,
Ось такий п'ятерочка, я думаю.
да.
Так зато де білосніжний, який такий гарний.
Да, з пісочка приплив. Фух.
Друже.
Красавчик.
Біляшочок.
Біляшочок.
Я вас вітаю.
Да, дякую. Так, друзі, і нас 6, я не бачу.
Майже 6,5.
6 410. Да.
Я й не підсікаю. Це все ваше.
Так. Так, забирай.
Так це в кого?
Друзі, ну ось і на ранок. Що, ми збираємось додому. Друзі, ну сьогодні була дуже трофейна риболовля. Всім дякую, що подивилися. Ну і до зустрічі на рибалці. Це не останній трофей цього сезону. Ще буде.